Друзі, мої вітання, ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Колись давно мене питали, чого я зробив лівосторонній плуг. Там причин було багато, але одна з основних причин в мене корпус К П П дав тут тріщину. Тоді я заварив півавтоматом, тако пройшов, наварив зверху, воно якийсь там час тримало. Зробили лівосторонній плуг, тепер почало з коробки текти, зняли колесо, зняли піввісь. Та тихенько, чого ти там. Коротше, дало тріщину так, знизу тріщину, сюди тріщина, ще за малу хвилю була би коробка відпала. І рішив чимось поки заварити, поки нема корпуса коробки, тому що треба буде його вже міняти по-любому. Уже тріщина є отут пішло, тріщина є десь тут і вверху теж. То вже, я думаю, питання часу, коли вона трісне. <clears throat> Тому треба було заварити. Сьогодні купив пару чавунних електродів. Пробував варити чавунним електродом, зробив все, фаску, все як має бути, чуть-чуть проварив, почало стигнути, зразу тріскає. Тому вирішив варити нержавіючими електродами. Марка, зараз покажу, щоб було видно, Е триста сорок сім шістнадцять. Варив е, короткими дугами на прихватах, щоб дуже не перегрівати. Електрод діаметр тройка, ще би було краще, якби був двойка, щоб сильно не нагрівати корпус. Проварив чуть-чуть, остигло, проварив, остигло. Тут ще не зачистив отой чугунний електрод, що я отако варив, і бачу, тут дало тріщину. Ось тут дало тріщину. Коротше, зараз болгаркою пропиляю і завару ще раз. То все потім зачиститься. Поставимо рукав на місце. Але от що я ще придумав, чому я не додумався раніше до того, не знаю, але то була моя велика помилка. Колись давно я переробляв осі, ломало в мене осі, були сорокові, переробив на п'ятдесят, підшипник сто десять, тут один, по наружі два вкупі. Стояли оті всі рукава старі підходили, просто по наружі не міг поставити два підшипники сто десятих, там получалося ширше, тому вирішив зробити нові рукава. От такий він має вигляд. Тут зразу приварив такий фланець, прикручується жигульовський супорт на гальму. Все зроблено з труби. Одну єдину помилку я зробив. Одну, все зроблено от з труби, бо забрав з камери. Велику помилку я зробив, що оту плиту я її обрізав по кругу. Так не треба було робити. Сьогодні такий попередній макет зробив.
Як би воно мало виглядати? Коробка має одну шпильку, другу. Получається отакий макет. Вставляємо його сюди, прикручуємо на шпильки. Це все воно приварене до рукава. Зараз я покажу. Ззаді шпильки теж. І з тої сторони така ж сама петрушка. І можна коробку стягнути докупи. Тут зразу можна поставити вал навіски. Мало би воно виглядати приблизно. Зараз, зараз я вставлю. О, приблизно отак воно мало би виглядати. Такий вигляд треба було обварити, то все обточити і закрутити. Ну таке вже. Поїзд пішов, нема чого ходити по перону. Тепер я, напевно, або зроблю нові рукава, або щось тут буду мудрувати. Коротше, факт тому, якщо будемо купляти нове корито, то я, от шаблони в мене є, приблизний розірвав. О, це знайдеться плита десятка. Зроблю нові рукава. Тут шпильками скручу, виходить шпилька, хай буде там чотирнадцята чи шістнадцята, буде гайка з тої сторони, гайка з тої сторони. Получається, на одній шпильці буде чотири гайки. Коробку стягнув, тут теж коробку стягнув, на чотири шпильки буде стягнута коробка, плюс тут вал навіски на три точку. Тут вже можна собі буде місце вибрати, де захотіти. Можна нижче, можна вище, можна ще вище. Ну так, показую попередньо, бо поки я буду робити, можливо, комусь згодиться такий макет. Отакий приблизно вигляд має. Тим більше, то є слабість не в одного в мене так коробка тріскала. Ще одна з основних таких причин, чого воно лопає. Взагалі, причини, саме перше, то велике навантаження. Беремо великі грузи, ми, наприклад, таскали десь по півтора-дві тони зерна, чіпляли дві прице-, два прицепи. Фреза десь коло двісті сорок — двісті п'ятдесят кілограмів важила. І основна така причина, оті от колеса парники. То є низький профіль, воно, ти його мусиш накачати до хоча б два, один і вісім, і то воно от полопало. Це зроблено з докаток, вони, напевно, наварюють. Коротше, одне колесо попало нормальне, друге якесь не дуже нормальне. Самий кращий варіант, то у нас є отакі колеса з квадроцикля. Получається, все колесо ер п'ятнадцять, а то ер дванадцять. Профіль високий, воно на низький тиск розраховане. Все-таки як-не-як на колесі воно амортизує більше.
О, ну колеса вже, я їх колись брав майже нові, наскільки їх стерло, видно на відео. Напевно, ще треба буде їх ще раз перепросити, бо треба буде возити зерно, а воно от на тих колесах воно страшно товче. Я б їх взагалі не радив брати. До мотоблока, можливо, воно нормальне, я не спорю, але на мототрактор ти їдеш так, як на металічному колесі. Ну, таке. Коротше, така прикрість невелика. Кажу, прийдеться, напевно, міняти коробку. Не коробку, а сам корпус. Купимо корпус, зробимо от. Ще раз покажу. Ото воно все звариться, розточиться, розточиться все за одним, за один зажим, щоб на підшипники, на все і воно було. І тут в мене колись до рукавів оцей корпус прикручувався до чугунних, тепер воно вже тут приварено, нічого не прикручується, просто тут прикручую ті два циліндрик, верніше, супорт жигульовський. Ще одне таке, якщо хтось там захоче рукава робити, всі зварочні роботи треба зробити попередньо, все зробити, поварити все, що треба, а потім вже розточувати. Бо тому що якщо ви щось розточите, потім ще щось будете доварювати, чуть-чуть стягне, і у вас отакий, ще може великий не, не дуже, а отакі підшипники, він обов'язково розлетиться, бо воно його зжимає. От видно, я доварював, видно, як покрутило, прийшлось розточувати ще під підшипник. Таке, поки ставимо на паузу, зараз я то все зашліфую і покажу приблизний результат. Так, продовжимо. Трохи зачистив, то там вичищати не буду, хто знає як, бо то я так думаю, що то тої коробки ненадовго хватить. Просто щоб мені отут площина прилягала, я прокладку поставлю на герметик і так воно буде. Ну, кажу, варив я такі китайські чугуни нержавійкою, але двойка електрод набагато краще получалася. Тому що двойка так не нагріває. Тройка нагріває більше, повторюсь, по прихватами варив. Бжик прихватив, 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 прихватив і так по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб сильно не нагріти. Сплошним швом не йшов, бо якщо йдеш сплошним швом, воно остигає і тут поприйшов, що вилопує. Тому варив на таких маленьких прихватах, потихеньку-потихеньку. Ну, бавилися тут годину, напевно, може півтора, не знаю. Не засікав час.
Ну, от таке. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Результатом обов'язково поділюсь. Якщо буде ходити добре, трісне, значить друге добре. Щось буде думати друге. А що друге думати? Купити новий корпус і зробити так, як я казав. Шаблон, щоб прикрутити от на ті дві шпильки. Тут ще ззаді дати дві шпильки, це все діло стягнути, з тої сторони так само. І заодно можна, кажу, вал навіски на три точку. І вийде, якщо тут буде ближче до осі, вийдуть довші рычаги на три точці, буде кращий підйом, багато буде все краще. Тому от таке коротеньке відео. Всім гарного дня, щастя, радості, удачі!